У цьому ліцеї в Знам'янці навчаються 1000 дітей. Половина з них ходять на заняття в школу, інші навчаються дистанційно. Коли вимикають електроенергію, тут вмикають генератор. Для шкіл і дитсадків їх у грудні купив відділ освіти Знам'янської міської ради. Усього 14 за 1,5 мільйони гривень. У цю суму входить доставка і встановлення. Чи не за завищеними цінами купили, перевіряє прокуратура.
Генератор у нас підключається до нашого укриття. Ви наразі бачите, що у нас є і світло, і вентиляція є. Плюс до того інші провода від генератора йдуть у нас до котельні. Наша котельня працює на повну, тому у нас в закладі тепло, у нас світло.
Температура в цьому класі на час відключення електрики та на момент зйомки 19 градусів тепла.
В класах тепло, в коридорах, фоє теж тепло, діти не скаржаться, все нас задовольняє.
Генератор вмикають під час відключення електрики в цьому дитсадку. Температура в одній з груп на момент зйомки 23 градуси тепла.
Поки нам вимикали світло, у нас не було генератора, ми, звісно, це дуже відчували. У нас було холодно, температурного режиму ми не дотримувалися в деяких групах, тому ми були змушені перемістити навчальний процес в ті групи, де тепло. 17 могла бути, 16 могла бути, там дві групи такі.
Ми заходимо в садочок, відразу відчувається тепло. Дітки там нам висилають фотографії дітей з групи, в принципі, в батьківський чат, то дітки роздягнуті, все тепло, абсолютно ніяких претензій немає.
У Знам'янській громаді, до складу якої входять місто Знам'янка, селище Знам'янка, а ще два села – Петрове і Водяне, працюють 7 шкіл і 7 дитячих садків. Усі вони мають автономні котельні. Питанням закупівлі для них генераторів почали займатися торік у листопаді, каже заступник міського голови Дмитро Молодченко.
Спочатку були об'явлені торги, але в зв'язку з тою ситуацією, що ми знаємо, що була наприкінці року з постачанням даних приладів, були великі проблеми. Торги не відбулися, на жаль. І у нас залишилася єдина змога – це придбати дані генератори.
Інформація про придбання генераторів є на сайті закупівель «Прозоро». Їх купили в товариства з обмеженою відповідальністю БК «Левітан». У відкритому реєстрі юридичних осіб вказано, що директор Віктор Корж. Мама учениці Знам'янської школи, яка попросила не називати її прізвище, вбачає у цій закупівлі корупційну складову. Пояснює, чому.
Враховуючи те, що в нас в місті, як виявилось, більше жодна фірма не виграє тендерів. Тільки одна фірма у нас. 61 тендер виграла у нас одна фірма. У нас в місті, в районі, в області більше не існує жодної фірми. От тільки будівельна фірма, призначення якої будівельна фірма, може медичне обладнання поставляти, може генератори закупати.
Яка може бути корупційна складова? Яка може бути? Дорого? Так завжди, вони всі були дорого. В той час всі скрізь генератори були дуже дорогі.
Закупити їх було неможливо. Нам прийшлося їздити по території України, особливо Львівська область, ну, Западна Україна, під таможнями викупати у людей з бусів цей генератори для того, щоб забезпечити альтернативним видом живлення тих школ, садочків. Я знаю, що відділ освіти намагався закупити їх в других фірмах. Чому у нас закупили? Тому що я согласився не брати ні предоплату, ні авансу, нічого. Я закупив генератори за власні кошти, і потім я не, ну, я знав, що вони процедуру закупівлі, відкритих торгів там запустили. Мені казали, ну, якщо буде дешевше, ми будемо купляти дешевше. Я ризикував власними коштами. І вже там чекав до 21-го, каже, числа, що процедура у них там, ну, торги не відбулися, і ж потім тільки вони зі мною заключили договір.
Коли обирали генератори, орієнтувались на якість, а не ціну, пояснює заступник міського голови.
Спочатку замовили проекти, була визначена потужність генераторів. Згідно цієї потужності були придбані вказані генератори. Можна було б закупити, і навіть нас деякі закидають, що потрібно було їх купити дешевшими, але це був би Китай. Ці генератори китайського виробництва на порядок дешевші, звісно, але є питання безпеки, це основне. У нас оригінальний виробник, тобто ми впевнені, є сертифікати, є паспорти на дані генератори, тобто воно все працює.
Чи не за завищеними цінами придбали генератори і чи не порушена процедура закупівлі, висновків прокуратури поки немає. До кінця розслідування коментарів не даватимуть в інтересах слідства, сказала Суспільному телефоном речниця обласної прокуратури Наталія Алєксєєнко. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.